Насправді це не питання виживання нашої країни, це питання взагалі корупції неймовірної, здачі національних інтересів. Тому що треба зрозуміти, звідки ці сім мільярдів боргу взялися. По-перше, ми знаємо, що пану Фірташу дозволили поза Нафтогазом купувати газ у Російської Федерації. Це насправді за рахунок цього Нафтогаз не добрав газ у Російської Федерації. І основне питання – це те, що насправді Чехія, наприклад, оскаржила свого часу, ну буквально от нещодавно, цю е, е, частину угоди, яка стосується бери або плати. Тобто незалежно від того, чи ти береш, ти мусиш платити. Зрештою, Бойко, Азаров, Янукович, знаючи, що в будь-якому випадку доведеться платити і не оскарживши, мали вибрати цей газ і закачати його в сховище, що-небудь з ним зробити. Вони цього не зробили.
Смотрите, но
І тепер що буде відбуватися далі? Тепер, так як вони свого часу в дев'яності, на початку двохтисячних доводили до банкрутства стратегічні підприємства державні, заводячи туди свій менеджмент, а потім за ці борги приватизуючи ці підприємства, вони фактично банкрутують Україну. Сьогодні вони заберуть за ці борги газотранспортну систему. Причому ми повинні розуміти, що якщо буде газотранспортна система в руках е, «Газпрому», це означає, що будь-який газ, в тому числі той, який буде видобуватися в Україні, в тому числі сланцевий газ, нікуди без «Газпрому» транзитуватися з України не буде. І це смерть не лише нашій енергетичній незалежності, а це проблеми для багатьох країн е, на Заході так само.
ну вот вы